Друзі, вітаю з приводу Залужного. Це, як я говорив, завжди останній форпост війни, його команда, військові, люди, які боронять кордони нашої держави. Е, Я вам скажу, що на сьогоднішній день вже все продалося, все помінялося, все обговорилося, про все домовилося. Тому єдина сила в Україні — це Залужний, його команда, а також військові люди, які дотичні до війни на сьогоднішній день. Тобто вони можуть змінити правила гри не тільки в Україні, я думаю, а змінити правила гри у всьому світі. Ми маємо можливості, маємо права. І якщо Залужний не заявляє сьогодні про те, що він не йде там, е, чи йде в політику, хоче він чи не хоче, і таке інше, це ще нічого не означає. Чому? Тому що у Залужного є сьогодні чим займатися, є е, що робити на сьогоднішній день, але ніхто йому не забороняв і не заборонить іти в політику, балотуватися в президенти і вести свою команду людей, мотивованих сьогодні, мотивованих людей, які е, не зможуть таке виробляти, як оці е, ну, не зовсім здорові люди, які були при владі. Чому? Тому що продати землю, розпродати все, розбазарити, розікрасти. Е, Ну, я не знаю, е, військові зможуть таке робити, як ви думаєте? Я думаю, що військові, які б вони не були, хороші, погані, е, навчені, не навчені, але совість, яка в них є, честь і гідність не дозволить таке вичворяти, як вичворяли до них. Я не кажу за Зеленського, я говорю за всіх, хто робив це тридцять з лишнім років. Тому в нас є шанс, друзі. Є шанс, тому е, закликаю всіх підтримувати Залужного, його команду, всіх, хто дотичний до цієї справи. Будь ласка, разом до перемоги. Слава Україні і героям слава!